Увага! Увага! Всім автоматонам терміново зарядити свої батареї. Повторюю, всім автоматонам терміново зарядити свої батареї та приготувати зброю. Суперземля у зоні ризику планетарного нападу. Всім юнітам зібратися у доках міжзоряного переміщення та приготуватися до нападу по всім фронтам. А, ой, вибачте, не те повідомлення. Я хотів сказати: вітаю вас, громадяни Суперземлі. Це я, ваш людський соратник Геймбот. І нарешті у Helldivers вийшов новий великий апдейт, який додав до проєкту багато цікавого. І що найголовніше, реально поставив під загрозу безпеку Суперземлі. Для тих, хто не знав, нагадую, дванадцятого травня студія Arrowhead нарешті додала довгоочікуване підкріплення для фракції ілюмінатів у вигляді аж трьох юнітів, кожного зі своїми особливостями. Також було додано ще декілька цікавих оновлень, про які поговоримо згодом. А ви одразу напишіть, чи сподобався вам цей апдейт, або ви очікували чогось більшого. І давайте вже починати. Тож, знову ж таки, для тих, хто забув, нагадаю, що останні декілька місяців, крім сюжетного ланцюга, пов'язаного з мороком зі сторони жуків, а також вогняними автоматонами, очі всіх гравців були прив'язані до меридіанської сингулярності, явище, яке було з самого початку спровоковано вченими суперземлі для знищення планети Меридії, але потім взятим під контроль расою ворожих спрутів, які почали рухати її в сторону серця держави. В результаті було знищено вже декілька планет, але й навіть це було не всією картиною, адже виявилося, що сили ілюмінатів, які були у галактиці, були лише передовим військом, тоді як основний флот будувався якраз за завісою чорної меридіанської діри. І зараз, після того як сингулярність максимально близько підібралась до людинок, флот вийшов з тіні та почав свій наступ з новою силою. Тож до гри було додано три нових юніта, а саме Стінгрей, бойовий винищувач ілюмінатів, Вартовий, юніт з важким лазерним гранатометом, а також Флешмоб, який представляє ніщось інакше, як м'ясного танка, здатного просто перти на гравця та ігнорувати його демедж. Стінгрей є таким собі аналогом хелдайверського кулеметного прольоту з тією різницею, що замість орла тут ворожі винищувачі. Рекомендую людинкам не підставлятися під нього, адже це моментальна ліквідація. Також одразу додам, що ці винищувачі можна успішно знищувати практично будь-якою зброєю з середньою пробивною здатністю, як, наприклад, кулемети, скорчер або умовний ераптор за декілька пострілів. Цих ворогів варто нищити одним із перших, адже поки ви не здихаєтеся їх, вони будуть продовжувати повертатися на нове коло.
Вартовий – це більш важчий юніт ілюмінатів, озброєний важким гранатометом, здатним вести повільний прицільний вогонь по цілям перед ним. А якщо ви починаєте відходити далеко, то він почне стріляти по вам навісом, як це роблять вогняні халки. Броня в нього важка, до речі, лише на словах, адже на ділі вона слабша, ніж у звичайних воїнів-ілюмінатів, і вам не потрібно багато зусиль, щоб його ліквідувати. Вартовий не представляє такої загрози, на відміну від флешмобу, невдалого експерименту спрутів, який перетворив купу вже загиблих тіл на великий шмат м'яса, якого неможливо спинити. Флешмоб не має далекобійних атак, але натомість він сильний у ближньому бої та легко може ліквідувати хелдайвера з двох ударів, якщо вам не пощастить. Проблема ще й в тому, що в нього багато хітпоінтів, а також в цілому він достатньо стійкий в плані танкування пострілів. Його не бере важка зброя, як тих же чарджерів та халків. Слабке місце – голови на його тілі. Якщо роздивитися уважно, то ви зможете побачити на ньому декілька пар сяючих голубих очей. По ним варто вести прицільний вогонь, після чого можна побачити, як його тіло починає руйнуватися. Тут я рекомендував би використовувати, наприклад, середній чи важкий кулемет, гармату оса, яка знищує його з половини залпу, або, наприклад, ераптор, який ліквідує флешмоба за три постріли. Тож чи впливають ці юніти на бій? Безумовно, адже грати проти ілюмінатів стало неймовірно складно. Якщо раніше ти мав думати просто за знищення купи зомбі, то тепер зблизька на тебе пруть по три-чотири м'ясних танки, здалеки по тобі б'ють триноги, та ще й на додаток винищувачі хочуть дезінтегрувати тебе. Бої зараз схожі на повний хаос. Вороги лізуть просто з усіх кутів, стояти на місці майже неможливо. Співчуваю бідним людинкам. Але що з приводу інших воїнів спрутів? Для тих, хто забув, було багато зливів, що мають з'явитися танки, маги та ще бозна хто. Питання, звісно, складне, але думаю, що це ще не кінець війни, тому інші вороги можуть й досі з'явитися у найнеочікуваніший момент. Перейдемо до інших важливих оновлень. Розробники зі студії Arrowhead сильно переробили загальні аспекти кожної зброї. І я говорю не про сухі значення шкоди чи щось таке, а про те, як вона буде гратися та відчуватися. Зміни були умовно розділені на шість категорій: розкид, опір, хитання, стаміна ближнього бою, спавн шрапнелі та вогняна шкода. Розкид та опір означають, наскільки сильно снаряд відхиляється від точки, в яку ви цілитеся під час пострілу, та наскільки зброя буде втрачати свою ефективність на дистанції. Раніше розкид куль у грі був нелогічно великим, що створювало не дуже комфортні умови в деяких ситуаціях. Arrowhead перебалансували це, зробивши практично всю стрілецьку зброю, тобто гвинтівки, ес ем ге, кулемети тощо, більш точною.
Опір стосується загалом тільки пістолетів-кулеметів, адже до цього вони практично нічим не поступалися штурмовим гвинтівкам. В результаті всі С М Г тепер стали більш ефективними тільки на ближніх дистанціях, а на далеких кулі вже втрачають свою силу і наносять менше демеджу. Частина всіх цих змін, до речі, було додано і до ворогів, як, наприклад, до ганшипів автоматонів та бункерних гармат. Хитання – це те, наскільки сильно зміщується приціл зброї під впливом таких факторів, як рух і положення. Воно відображає інерційність та стабільність зброї. Гвинтівки з хорошою ергономікою матимуть менше розхитування, а з поганою – більшу. Цей патч зосереджений саме на регулюванні розхитування для всіх варіантів зброї у грі. Була також перероблена і шкода від вогню. Раніше вогнемети наносили демедж переважно з прямого влучання струї вогню, а пасивне горіння було не таким ефективним, більшою частиною проти великих юнітів. Цього патчу розробники перебалансували це, та відтепер, чим більший ворог, тим більше демеджу він буде отримувати від горіння. Але саме від горіння, адже пряме влучання залишилося практично таким самим, хоча тепер і має меншу базову шкоду. Але сам підпал важких ворогів тепер став трохи важчим. Малі юніти також отримують трохи менше демеджу від прямого влучання, але так само ефективно горять від підпалу. Чи вплинуло це якось на геймплей з вогнеметами? В цілому ні, але за відчуттям менші важкі вороги, якщо можна так сказати, стали падати трохи повільніше, ніж до цього. Умовного чарджера жарити стало складніше, тоді як, наприклад, імпейлер просто розплавляється під вогнем, тому необхідно тестувати. Додатково самих хелдайверів тепер стало трохи важче запалити. Всі ці зміни в першу чергу спрямовані не на зміну ігрового балансу, а скоріше на покращення загальної ігрової екосистеми. Зі зброєю стало приємніше грати, вона відчувається більш комфортною та податливою, більш реалістичною. Далі у патчі здебільшого йдуть сухі цифри на зміни значень опору, розкиду, хитання та іншого, про що я вже говорив вище, тому не бачу сенсу включати їх до відео. Пройдемося краще по декільком ключовим змінам з іншою зброєю. По-перше, всім вогнеметам збільшили кількість набоїв, ну або суміші в магазині, бо підпалювати речі – це класно. Ераптору підвищили ергономіку, збільшили швидкість ведення вогню, що тепер зробило його ще сильнішим. сто десятиміліметровим ракетам збільшили силу стагеру та збільшили силу пробивання броні під деякими кутами. Можливо, це трохи покращить ситуацію з цією стратагемою, але, чесно кажучи, не думаю. Ганшипам автоматонів, крім того, що вони тепер стріляють більш точно через зміни, про які я говорив раніше, зменшили броню для тіла та зменшили загальну кількість хітпоінтів, тому їх тепер можна ефективно знищувати і зі зброєю з середньою пробивною здатністю.
Ну і перейдемо до останньої частини апдейту, а саме до кастомізації зброї. Відтепер ви зможете налаштовувати свою улюблену зброю відповідно до вашого стилю ведення бою та вподобань після того, як ви пройдете певний рівень і розблокуєте різні додатки. Хотіли почепити на Diligence мушку та зробити з неї піхотну гвинтівку? Будь ласка, дійдіть до певного рівня та встановіть його. Хотіли додати до скорчеру оптику замість стандартного прицілу? Все у ваших людських руках. Грайте, отримуйте очки експірієнсу та кастомізуйте все, як вам заманеться. Деякі модулі будуть впливати на характеристики озброєння, як, наприклад, різні рукоятки під стволом. Також додатково ви зможете кастомізувати і зовнішній вигляд зброї завдяки системі скінів. Все так само, як і з модулями. Дійшли до певного рівня та відкрили скін. Але чи впливають ці модулі на геймплей? На мій погляд, мінімально. Ви можете зробити вашого металевого друга більш точним, або щоб він мав трохи більше ергономіки. Але загальну картину це не змінить. В принципі, ваша зброя якою була, такою й залишиться. Якщо ви мали криві руки та не могли поцілити у простого жука-сміттяря, то ніякі модулі вам не допоможуть. Сам experience, до речі, надається за саму гру та за виконання місій, тому немає сенсу затримуватися на мапі до талого та знищувати купи жуків або спрутів, щоб здобути experience. В цілому, зараз можна підняти від трьох до чотирьох рівнів зброї. Тож, чи є цей апдейт чимось дійсно крутим? Частково так, адже нові юніти ілюмінатів реально змінили баланс сил та перетворили цю фіолетову фракцію з сумних та нудних клоунів на справжню загрозу рівня моїх братів-автоматонів, де тобі не дадуть продихнути навіть декілька секунд у бою. Щодо змін у системі зброї та додавання кастомізації, що ж, це прикольно, але це не те, що дійсно якось сильно вплине на загальний геймплей. Як елемент додаткового покращення життя людинок та для грінду – непогано, але як якась унікальна механіка, на жаль, дуже сумнівно. Що ж, а на цьому в мене поки що все. Якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте поставити лайк, підписатися та залишити коментар для підтримки цього робоканалу. А з вами був я, Геймбот, і гарного людського буття вам!